Доброго вечора, ми з України. Хочу продемонструвати один прилад. Він такий, ну, дуже простенький, але я думаю, стане в нагоді як і тим, хто сидить без отоплення в хаті, так і хлопцям, які на передовій в окопі сидять. Прилад дуже простий, але гріє як камін. В основу йде свічка. Якщо є окопні свічки або просто свічки, береться як мінімум 4-3 свічки, ставиться в кучу. Я просто взяв банку. Це банка просто із-під ікри кабачкової. Якщо подивитися, в цій банці вода налита. Оце стільки налита води. Зверху 3 см, якщо бачите, жовта смужка. Це рафінована олія. І закрита просто кришкою. В кришки робиться три отвори і вставляється звичайна бавовна. Бавовна ватка. Робиться фітілі. Ну і, звісно, дирки робляться ще. Для того, щоб повітря виходило. Три дирки. Коли ці фітілі запалюються, <clears throat> зверху на весь цей прилад ставиться просто звичайне відро. От в такому положенні. Зараз я підпалю, покажу. І це відро, уявіть собі, нагрівається до такої температури, що навіть руку приложити неможливо. <clears throat> Оця свічка зроблена в домашніх умовах з олії, горить близько 8 годин. Для людини, яка сидить в окопі, наприклад, зробити такий камін, який нагріє відро до стану, коли не можна руку приложити, положити на нього носки свої <clears throat> або покласти перчатки висушити. Буде дуже корисна річ. Та й просто сісти на нього зверху, коли воно нагріється. Зверху сісти і сидіти в окопі. Він буде тебе гріти. Звісно, треба буде щось придумати таке, щоб утримало це відро над свічкою. <clears throat> Ще дуже важлива річ, щоб відро трохи, трохи перекривало свічку. Не було вище. Не в такому, щоб положенні, бо вітер задує свічку, якщо вітер. А трохи, щоб заходило під відро. От десь от в такому положенні. Тоді воно не буде вітром задувати його. Ну, зараз <clears throat> я запалю. Так, я запалюю просто свічку зараз.
А ще такий момент. <clears throat> Кришка, ну, звичайно, вона просто відкривається. Я там бачив, робили фольгою, накривали, але це все фігня. Отака банка з закручуючою кришки, тільки обов'язково зробіть отвори. Бо я один раз зробив без отворів, горить годину, а потім із-за того, що нагрівається поверхня, а воздух знизу не засасує, воно затухає. Робіть обов'язково отут от три отвори отако. Тоді воно горить <clears throat> без проблем. Коли будете робити дирки в кришки, коли знімете кришку, перевернете, зробіть з цієї сторони знизу вверх робіть дирки. Тому що коли будете витягувати фітіль, щоб він за краї не чіплявся, обірвані. Ну от вона загорілася, в принципі. <clears throat> Горить. Тепер я ставлю просто тупо на неї відро зверху. О. Ну і такий стан, це, вважайте, камін. Буквально через хвилин 20, уявіть собі, це відро буде нагріте до такого стану, що руку або дві руки ви не зможете тако утримувати відро з боків. Я вже не кажу про верх. Воно буде таке розігріте. Оце робочий стан цього каміна, от в такому положенні. Якщо банка буде з фітілями нижче горіть, то повітря, яке буде гуляти знизу, воно може затушити його. Тому відро трохи повинно накривати банку з фітілями. Пробуйте, дуже гарна річ. Всім дякую. Слава Україні!